Доброго дня, малята! Ви любите гратися своїми улюбленими іграшками, справді? Ось у мене, наприклад, в дитинстві була улюблена іграшка зайчик. Давайте з вами кожен намалюємо улюблену іграшку. Це може бути ведмедик, машинка, кубики, літачок або щось інше. Я покажу зараз, як намалювати зайчика. Для цього нам потрібні водичка, пензлик, фарби та аркуш білого паперу. Давайте почнемо. Спочатку в мене я буду малювати голову. В мене зайчик був блакитного кольору. Тому я набираю синій колір і малюю голову зайчика. Ну, він буде трошки більш темненький, ніж у мене. І замальовуємо. Потрібно, щоб вона висохла, щоб ми намалювали оченята потім. Далі йдуть вушка. У зайчика вони довгі. Ось такі. Ось так у мене зайчик був. Замальовуємо. Так, тіло в нього також було тулуб блакитного кольору. Довгеньке таке. Посередині у нього була біла грудка, тому я буду залишати білим невеличкий, невеличку діляночку ось так на своєму зайчику. Далі малюємо ножки. Великі такі ножки в нього були. І ручки.
Ось так. Зараз в мене підсохла трошки голова у нього. Я намалюю оченята. Ось так. Бровки. Носик намалюю. Носик у мене був рожевий. Ось так. І намалюю йому посмішку. Ось так. Щоб трошки водички прибрати. Ось так посмішка у нього. Я ще домалювала йому вуса. І ось такий зайчик в мене вийшов. Спробуйте ви, малята, намалювати свою улюблену іграшку. До нових зустрічей!